Номер 1366. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння: х поділити на х мінус 2,6 дорівнює 0. Ми знаємо, що на 0 ділити не можна, а якщо дріб дорівнює 0, то чисельник його рівний 0. Тобто розв'язок першого рівняння х дорівнює 0. Друге рівняння. Х мінус 23 по модулю помножити на х плюс 12,7 поділити на х дорівнює 0. Ще раз, якщо частка дорівнює 0, то ділене однозначно буде рівне 0. Тобто оцей весь вираз рівний 0. Перепишемо х мінус 23 по модулю помножити на х плюс 12,7 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0, може бути цей множник 0, або може бути цей множник 0. Так і запишемо. Х мінус 23 по модулю дорівнює 0, одне рівняння одержуємо, або х плюс 12,7 дорівнює 0, друге рівняння одержуємо. Ну, зразу звідси розв'язок х дорівнює мінус 12,7. Перенесли з протилежним знаком з лівої частинки рівняння вправо. А х мінус 23 дорівнює 0. Модуль дорівнює 0 тільки тоді, коли під знаком модуля знаходиться 0. Модуль тільки 0 дорівнює 0, тобто х мінус 23 дорівнює 0, х дорівнює 23. І так маємо два корені. Перший корінь 23, другий корінь мінус 12,7. Третє рівняння. Х мінус 3 помножити на 4 мінус х, поділити на х мінус 5 дорівнює 0. Знову частка дорівнює 0, коли ділене дорівнює 0, ну а на дільник на 0 ділити не можна, тобто дільник не може бути рівний 0. І так, якщо частка дорівнює 0, то ділене дорівнює 0. Тобто знову ми одержуємо добуток цих виразів рівний 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли один із множників 0. Тобто або х мінус 3 дорівнює 0, або 4 мінус х дорівнює 0. Це може бути, коли х дорівнює мінус 3, перенесемо з протилежним знаком 3, і мінус х дорівнює 4 перенесемо з протилежним знаком мінус 4, а х дорівнює мінус 4 на мінус 1 плюс 4. І так маємо два корені і в другому рівнянні. Перший корінь 3, другий корінь 4. Четверте завдання.
Х плюс 0,4 помножити на х і поділити на 0,1 мінус х дорівнює 0. Знову частка дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник вже нулем бути не може. Точніше, не чисельник, <laughs> ділене дорівнює 0, привикла все дробами. Ділене дорівнює 0, а дільник 0 не дорівнює. Знову х плюс 0,4 на х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників 0, тобто або х плюс 0,4 дорівнює 0, або другий множник х дорівнює 0. Х дорівнює мінус 0,4. Перший корінь мінус 0,4, другий корінь 0.